Друзі, всі абрикоси, які м'якенькі, сливи, абрикоси, я все лупаю в кастрюльку. Засипаю цукром, роблю або пастілу, рецепт в описі там буде на пастілу, або буду робити пюре, ну, варення, але воно буде як пюре для млинців. Якщо серед вас є дівчатка, хто полюбляє хендмейд, рукоділля, дивіться, кісточки від абрикос я собі засушила. Буду знімати потім пізніше, як я буду декорувати горшочки для квітів такими кісточками, можливо, вазочки робити. Якщо хочете спробувати зі мною робити такі поробки, то заготовляйте вже зараз. Просто на сонечку я їх мию, на сонечку сушу. Дивіться. Свекрушка моя, вона насушила собі зернятка <laughs> їсти, не знаю, що там корисне воно не корисне, але можете подивитися там в інтернеті з приводу зерняток. А на поробки я собі, дивіться, ось насушила. Так, коли абрикоски з сливками пустили сік, я їх ставлю на вогонь і помішую, щоб вони закипіли. Друзі, дивіться, сироп у мене цей покипів, майбутній сироп. Я буду робити зараз з нього пюре, і буде в мене як сироп-пюре до млинців. Цукор я пробую, куштую, і якщо мені хочеться ще додати, я додаю. Нема таких пропорцій в мене. Ви можете не один до одного робити, а менше цукру покласти. <clears throat> Я засипаю зазвичай на око. Все, зараз воно покипіло там хвилин 15, і блендером буду дрібнити. Ось таке пюре в нас вийшло. Дивіться. З такого самого пюре можна робити і пастілу, тільки не кип'ятити, а доводити до кипіння або трішечки, щоб покипіло, і тоді викладати на подони. Як робити пастілу, я скину в описі. А зараз я буду кип'ятити його ще 5 хвилин, щоб закипіло, і в стерилізовані баночки заливати і закатувати.
Друзі, це дійсно смачно, до млинців те, що треба. Хто не робив, обов'язково спробуйте. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, добра. Пока-пока.